Доброго дня, колеги. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Склад комісії п'ять чоловік, присутні троє. Засідання повноважне. До порядку денному три питання. Ну, всі ви бачите, зачитувати не буду. Розпочинаємо розгляд. Перше питання. Про повернення коштів до обласного бюджету. Хто доповідач?
Так, включила мікрофон. Доброго дня. Два питання буду розглядати одночасно. У нас виникли в зв'язку з прийняттям змін до розпорядження про перелік об'єктів. У дві тисячі двадцять третьому році нам прийшла субвенція на відновлення. І в нас були три об'єкти. Це Макошинське будівництво укриття, це по Шевченківській школі проєктно-кошторисна документація та ЦНАП. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року до даного розпорядження минулорічного внесені зміни, а точніше додаток, викладений в новій редакції. Замість трьох об'єктів у нас залишилось два, плюс змінилася сума. В зв'язку з цим пропонується на розгляд проект рішення про повернення коштів до обласного бюджету, а саме повернути частину вивільнених коштів до обласного бюджету в зв'язку з виключенням з переліку проєктів і заходів об'єкту нове будівництво швидко споруджуваної захисної споруди цивільного захисту Макошинської школи в сумі три мільйони, зараз, хвилиночку, відразу і буде, три мільйони триста шістдесят вісім тисяч вісімсот дев'яносто шість гривень. Та зі зміною суми по об'єкту нове будівництво виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво протирадіаційного укриття. По факту ми повертаємо до обласного бюджету два мільйони шістсот вісімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто шість гривень. Перенаправляємо сімсот п'ятдесят тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної документації по Шевченківській школі і знімаємо три мільйони триста шістдесят вісім тисяч вісімсот дев'яносто шість гривень із об'єкту Макошинської школи. Тому першим Рішення приймаємо про повернення коштів до обласного бюджету саме на повернення коштів, які виникли в зв'язку з виключенням об'єкту. Друге рішення про внесення змін до бюджету теж пов'язане з цими двома розпорядженнями і в зв'язку з тим, що є зміна до об'єктів. Другим пунктом встановити з місцевого бюджету Менської міської територіальної громади субвенцію місцевого бюджету на проєктування, відновлення, будівництво, модернізацію за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету.
Колеги, все всім зрозуміло?
Річ у тому, що ми ще в травні зверталися щодо перенаправлення даних коштів. Всі пам'ятаєте, що у нас кошти виділені були на будівництво, в результаті ми зробили за свої кошти з місцевого бюджету укриття у Пушкінській школі. Дані кошти використати ми не змогли по причині, що була зміна до Д В Н, сума значно зросла і по факту ми її просто фізично не змогли зробити. І фактично вже на прийнятті рішення був готовий проєкт кошторисна документація. Саме на цьому періоді там виникли проблеми. Ми вже це питання неодноразово на комісіях обговорювали, в принципі. І на даний момент тільки вчора прийняли рішення, що все ж таки дослухалися і внесли зміни у перелік. З цієї, з цієї суми, хоча б сто п'ятдесят тисяч, що ми просили на коригування проєкту по Шевченківській школі, нам перенаправили. Решта ми просто не можемо використати, тому повертаємо до обласного бюджету. Дане питання на розгляді вже протягом півроку. Ну, і використати на інші цілі ми ці кошти все одно не зможемо, вони цільові.
Колеги, все всім зрозуміло? Ну, тоді голосуємо за перший проект рішення. За. І голосуємо три члена бюджетної комісії. Це бюджетна комісія є. Голосуємо, хто за, проти, утримались одноголосно. Так, наступний проект рішення, за який голосуємо, це у нас про внесення змін до рішення сорок третьої сесії Менської міської ради восьмого скликання двадцять першого грудня двадцять третього року номер сімсот сімдесят сім.
І тут будуть ще зміни, крім того, що я озвучила, будуть відкориговані власні надходження по головних розпорядниках згідно чинного законодавства. Вже до кінця року сподіваємося, що змін вже ніяких не буде, тому, мабуть, це буде вже останнє рішення про внесення змін. Ну, все можливо, до двадцять четвертого році, тому відкоригуємо ще сьогоднішні накази, які будуть внесені відділ освіти і по попередніх розпорядженнях саме за.
Так, колеги, зрозуміло, нема запитань. Члени бюджетної комісії голосуємо, хто за, проти, утримались одноголосно. Так, і третій проект рішення про затвердження структури відділу культури, Менської міської ради. Хто доповість?
Рішення. Дане рішення у зв'язку, дане рішення, я не говорю так. Дане рішення у зв'язку з призупиненням роботи державного реєстру. Тобто ми не можемо наразі зареєструвати комунальну установу централізовану бухгалтерію з обслуговування закладів культури. Ну, тобто ми знаємо, що зараз так, так відбувається ця ситуація, і там е, зараз ми спілкувалися тут на гарячу лінію, телефонували, вони сказали два тижні, а можливо місяць.
Я, я два слова скажу. Ми, якщо пам'ятаєте, централізована бухгалтерія повинна була перейти в новостворену комунальну установу, оскільки комунальна установа не створена, то людям нема куди переходити, а рішенням номер шістсот у листопаді ми, по суті, прибрали з відділу культури посади бухгалтерії. Тому до моменту, поки не буде зареєстрована бухгалтерія як комунальна установа, ми залишаємо структуру стару, а у січні на черговій сесії, орієнтовно це буде двадцять третього січня, я думаю, до того вже всі реєстри запрацюють, і ми потім повернемо структуру у вигляді чотири штатні одиниці відділу культури.
Колеги, всім зрозуміло, у зв'язку з тим, що проблематика з реєстром виникла необхідність він наше тимчасове рішення. Це буде члени, члени бюджетної комісії голосуємо за дане проект рішення. За, проти, одноголосно. На цьому порядок денний розглянутий. Проти? Так, не серйозно, не серйозно кажіть.